Валерій Залужний фактично вдруге за тиждень звертається до американців та й до Заходу в цілому. Він каже, що час зараз грає на боці росіян, і війна продовжиться довго, якщо не тиснути на Росію. Але чи збираються Сполучені Штати Америки тиснути? Чи, можливо, за нашими спинами розігрується капітуляційний сценарій, який нам згодом хочуть нав'язати? Про це сьогоднішній випуск. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Друзі, не забувайте ставити лайки і залишати коментарі. Ну а я, щоб часу вашого не гаяти, давайте одразу буду починати. Давайте з головного, зі свіжої заяви Валерія Залужного. Що він каже? Він говорить, що Росія не готується до завершення війни. Навпаки, вона готується до тривалого протистояння. Втомлена Україна, розділений Захід і стримані Сполучені Штати, увага, стримані Сполучені Штати, каже Залужний, свідчать про те, що час на боці росіян. Без значного зовнішнього тиску чи внутрішніх потрясінь керівництво Росії швидше за все продовжуватиме війну довго, адаптуючись, маневруючи і приймаючи втрати, щоб досягти цілей, які залишаються незмінними. Нам потрібен стратегічний зсув, не повна відмова від тактики виснаження, а інтеграція в більш широкий і активний план саме через інновації та технології. Звернемо увагу конкретно на частину, яка стосується е, меседжу до Заходу. Залужний фактично звертається до американців, ну, давайте скажімо так, до, до Заходу глобально, так, і каже про те, що ви розділені, Сполучені Штати Америки стримані щодо Росії. І зараз час на боці Путіна завдяки цьому. Нам терміново потрібні зміни, і якщо тиск не посилиться, наслідки можуть бути жахливими. Але, друзі, чи бачите ви, наприклад, тиск зі сторони Сполучених Штатів Америки? Тому що я ні. Сьогоднішня заява державного секретаря США Марко Рубіо мене просто приводить в шок, тому що він фактично каже про те, що Сполучені Штати майже вичерпали можливості для нових санкцій проти Росії. Рубіо каже таке: я не знаю, чи ще можна, що ще можна зробити, маю на увазі, що нам вже не залишається нічого, що можна було б санкціонувати. За словами Рубіо, США хочуть зосередитися тепер на механізмі забезпечення виконання обмежень. І все? Ви зараз серйозно? Тобто виходить так, що Сполучені Штати Америки більше ніяк не можуть тиснути на Російську Федерацію, щоб змусити її до миру, і публічно в цьому розписуються? Тоді, звичайно, Залужний має рацію, коли каже про те, що США зараз без яєць, вибачте, і без будь-якого бажання. Але може тут справа в іншому? Може тут, друзі, справа в тому, що Путіну дали, дали зелене світло? Тому що зверніть увагу на свіжу заяву проросійського політика, прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Він що каже? Він прямо говорить про те, що Росія прагне захопити всю Донеччину і лише після цього домовлятися про мир. Я вам більше того скажу. Сьогодні вперше це підтвердив Марко Рубіо на засіданні джі сім Великої Сімки, коли сказав про те, що, ну, ви знаєте, зараз як справи у нас Росія хоче повністю всю Донеччину, Україна не хоче виходити з Донецька. От в цій точці ми, точці ми зараз і перебуваємо. Так зробіть щось для того, щоб ми тут не перебували. Просто виходить так, що Сполучені Штати умивають руки чи як? Чи не виходить так, що це і є та сама мовчазна згода США і Росії? Згадайте, друзі, Дональд Трамп зі Стівом Віткоффом, своїм представником, тиснули на Зеленського, щоб той вивів війська з Донбасу. Зеленський не пригнувся. Потім Трамп вводить санкції проти Росії, щоб Росія зупинила вогонь. Теж нічого не вийшло. Хоча для того, щоб вийшло, треба було вводити нормальні, серйозні, пекельні санкції, давати Україні зброю. Тоді все вийшло. Але Трамп вирішив діяти за іншим сценарієм, судячи з усього. Просто перечекати, дати Путіну можливість повністю окупувати Донбас, починаючи з Покровська, ми до цього повернемось, щоб потім вдвох сісти і тиснути на Україну з невигідними для нас умовами. І тоді у Путіна буде Донбас, Трамп буде виглядати типу миротворцем, а ми що? Самі розумієте. Саме тому, мені здається, Залужний вдруге за цей тиждень фактично звертається до американців. Вперше це було на шпальтах Нью-Йорк Пост, на... це улюблена газета Дональда Трампа, я знову підкреслюю. Тобто це меседж був чітко спрямований республіканцям і Трампу, коли Залужний сказав, що ми відкидаємо капітуляцію, замасковану під мир. Справедливе врегулювання має відновити нашу територіальну цілісність, забезпечити відповідальність за воєнні злочини і гарантувати, що Росія більше ніколи не зможе загрожувати Європі з Москви. І все, що менше за це, зрадить не тільки українців, але й принципи, які зберігають вільний світ безпечним. Тобто це прямий текст. Жодних натяків. Капітуляція замаскована під мир. Залужний чітко окреслює наші червоні лінії. Але найцікавіше, а, чому і кому це сказано? Ну, звичайно, Трампу і республіканцям, як я вже сказав, владі Сполучених Штатів Америки. Чому це відбувається саме зараз? Тому що Залужний знає, друзі, що тиск на Україну для так званого швидкого миру може тільки посилитись. Знову повертаємось до Донбасу. Що сказав Зеленський не так давно? Що Путін буде використовувати окупацію Покровська як головну карту в переговорному процесі. Тобто Путін, якщо окупує Покровськ, говоритиме Трампу: дивись, Дональде, я окупував Покровськ, далі окупую весь Донбас, давай ти, напевно, будеш зі мною тиснути на Україну. Для чого? Для того, щоб припинився вогонь. Ось в чому суть. Ось в чому головна мета Путіна. Він скаже, я скоро окупую весь Донбас, Збройні сили відступають, ми їх розгромили, розбили. От Герасимов мені передав, що вони там всі в оточенні. Ну і всі ці казочки з Кремля, розумієте? Звичайно, нас не буде влаштовувати будь-яка угода під тиском, тому що умови там будуть просто пекельно неприйнятні для нас. І Залужний знає це, він знає реальну ситуацію на фронті, як ніхто інший. Попереджає. Він каже, дивіться, будь-який мир, що не гарантує безпеку нам і Європі, це зрада. Він каже Трампу, всім тим, хто думає про швидку угоду і про швидкий мир, не поспішайте, це буде фатальною помилкою.
І він каже про те, що це пастка. Росія зараз хоче нас всіх увести в пастку. Чому? Тому що Росія не шукає миру, вона шукає перемогу. Він каже, що останні події свідчать про те, що в Кремлі зараз всі там вірять в перемогу або на полі бою, або за столом переговорів, що дуже важливо. Тому Залужний від цього і застерігає. Пропозиції негайно укласти всеосяжну угоду, вони є передчасними. Вони вимагають там не місяців, а років, каже Залужний. Тобто переговори, за його словами, можуть тривати, в принципі, роки. Дипломатія – це ще один фронт війни. Тому що він каже, що коли дипломатія стає фронтом, то переговори – це єдина арена, де українські дипломати безпосередньо протистоять росіянам. І в цьому протистоянні нас влаштовує лише один результат, друзі – це перемога. І військові, до речі, також мають брати участь в цих переговорах, каже Залужний. Росія грає за радянськими правилами, друзі. Метод Громика, подивіться на цей скрін. Це те, про що якраз він і пише. Жорстка непоступливість. Пам'ятаєте, хто такий Громико? Колишній міністр закордонних справ ес ер ес ер. Містер Нєт, як його називали на Заході. Це саме зараз з Лавровим відбувається, Путіним і всіма іншими. Ні, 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 я не піду на поступки. Вони затягують час для виграшу, вони маніпулюють. Ми бачимо цю так звану постправду, так, створення альтернативної реальності. Мета дуже проста, це не компроміс, друзі. Тактична перевага, ось що вони хочуть. Тобто Залужний каже прямо, ми маємо справу з тими, хто використовує переговори як зброю. Радянські дипломати чітко знали свою мету, вони були готові зривати переговори, затягувати переговори, бути непоступливими. Нєт, нєт, нєт. Сьогодні Лавров робить те саме. Це один в один повторення. Тому і Залужний називається радянською дипломатією. Чому він вирішив опублікувати ці меседжі? Двічі за тиждень. Знову ж таки, відповідь дуже проста. Це Донбас. Згадаємо нещодавні заяви того самого Лаврова, який сказав про те, що американцы нас заверили, что они смогут добиться, чтобы Зеленский не препятствовал достижению мира. Сейчас Россия ждет от США подтверждения того, что анкориджские договоренности остаются в силе. Сьогодні про це вперше офіційно підтвердив Рубіо. Я вже знову вам його цитував. І Лавров каже про те, що ми отримали якісь запевнення, якісь домовленості в Анкориджі. А що це можуть бути за запевнення, друзі? Звичайно, виведення Збройних сил України з Донбасу. Ось чого вони домагаються. Розумієте? І тому Лавров каже, ви знаєте, я готовий до зустрічі з Марко Рубіо, але якщо американська сторона буде враховувати російські інтереси і домовленості на Алясці. Ну, щоб типу організувати саміт Путіна і Трампа. Це і є та сама замаскована капітуляція. Замас... Замаскована, друзі, капітуляція, вірніше так, капітуляція замаскована під мир. От і все. Договорнячок. Розумієте? Тому Росія продовжує тиснути зараз на Сполучені Штати Америки, щоб ті вмовили нас прийняти їхні умови. Трамп, як відомо, хоче дуже швидко завершити війну, йому абсолютно плювати, що буде там з Україною, з територіями і, і так далі. Він хоче бути миротворцем.
До Аляски він казав про те, що, значить, треба припинити вогонь по лінії фронту. Після Аляски він почав говорити про те, що, ви знаєте, ми не можемо припиняти вогонь по лінії фронту, потрібно одразу ставити крапку в цій війні. Потім, після візиту Зеленського, він знову каже по лінії фронту давайте припиняти. Незрозуміло, як взагалі змінюється настрій Трампа і де гарантія, що він не зміниться завтра. А я вам скажу, друзі, в чому суть. Суть у тому, що Трамп зайняв позицію почекуна, пам'ятаєте, така іграшка була. Він вичікує. Він чекає, поки Путін щось там зробить на Донбасі, щоб потім сказати разом з Путіним Зеленському: дивись, ну, у тебе справи погані на фронті, давай, напевно, сідай за стіл переговорів і домовляйся на умовах, які є, тому що завтра у тебе взагалі нічого не буде. Це і є мета Кремля. І Путін затягує в цю пастку Трампа. І я так розумію, що за мовчазною згодою вони це і роблять фактично. Тому, друзі, Україна не перша не піде на поступки Москви і на умови Москви. А Москва поки що ніяк не змінює свої умови. Далі Україна має свою єдину позицію. Ми готові до миру, але до справедливого миру, це ключове. Ми готові до переговорів, але не на умовах капітуляції. І ми не дозволимо нікому, в тому числі Сполученим Штатам, продати нашу незалежність заради так званого швидкого миру. От як потрібно все це, на мій особистий погляд, читати, друзі. Що ви з цього приводу думаєте, напишіть мені в коментарях в чаті, будь ласка. Я дякую вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Бережіть себе, своїх рідних і близьких, і до зустрічі.